Доброго недільного дня, мої дорогі глядачі! Проснулася я сьогодні і подумала, треба йти шукати Святого Миколая. І прийшла я в мій улюблений магазин «Юск». Дуже люблю цей магазин, давай, думаю, буду гуляти, а вдруг я його зустріну, буду просити перемоги Україні. Можливо, ще й випрошу подаруночка, бо я була цього року дуже слухняна. Дуже люблю цей магазин. Прекрасні тут є речі, різні речі для дому, і для настрою, і для декору, і меблі, і, і текстиль, і різні такі атмосферні речі. Обожнюю цей магазин, дуже його люблю. От більше в жодному магазині, в великих супермаркетах я не бачила а, такого, можна сказати, в такому стилі е, приємних речей для дому. Е, ці речі, вони просто, на які ти подивишся, тобі все хочеться. Дуже люблю свічки, дуже тут, до речі, приємні ціни на свічки. Є низенькі таблетки, є високі тонкі свічки з ароматами, без ароматів, наборами, різні кольори. Все, що подобається, все ти можеш вибрати. І от є такі на батарейці свічечки, досить таки непогана ціна. Ем, є різного роду ароматичні олійки. От зараз перед святом, аби зробити собі настрій, обов'язково можна досить таки бюджетно щось собі придбати.
Досить таки великий вибір текстилю, різного текстилю, одіял, покривал, просто тканини, постелі, різних пледиків. Тобто от і вазончики такі от штучні можна придбати для того, щоб прикрасити свою оселю. Ну, одним словом, до кольору, до вибору, як то кажуть. От і меблі дуже гарні, стильні меблі. Я таких, от саме таких ніде не бачила. У мене в кабінеті от стоїть таке кріселко світленьке, схоже з вушками. І от, от такі от сплетені з ротангу різні речі є, вази різного роду, підставки. Ну, одним словом, я просто обожнюю цей магазин. Коли я туди заходжу, мені там хочеться жити. Скатертини, ось такі клейоночки, красивий вибір. І саме головне, що забарвлення, тобто малюнок отакий, що я ніде не бачила. Дуже цікаві, от новорічні різні е, такі розмальовки, так, і е, просто на будній день дуже гарні. Різного роду коврики, е, такі плетення дуже цікаві, кольори, фактура і якість дуже хороша. Ну і я вам хочу сказати, що відносно і гарні ціни. От, різні пледики, простирадла, дуже красиві підковдри, підодіяльники, набори постелі, самі простирадла, дуже гарні, дуже гарні, дуже гарної якості і хороша досить таки ціна. Ну, звичайно, що є дорожчі, дешевші на любого покупця.
Величезний вибір подушок, ортопедичні подушки з різними наповнювачами, тепліші, холодніші, нижчі, вищі, товстіші, тонкіші, розміри різні, от простині на резинці. Все, що забажає душа для дому, все можна купити, ковдри. От я прийшла подивитися ковдри, різні є ціни, різного роду теплості, скажімо так. І от я <laughs> звернула увагу на ціну пухової ковдри. Оце ковдра з качиного пір'я із качиним пухом, а це ковдра із гусака. Пух гусака одинадцять тисяч, уявляєте? А в мене вдома ковдра з пір'я, ну там і кури, і качки, безкоштовна, то я усвідомила, під якою я крутою ковдрою сплю. От, тканини різні, можна просто купити тканину, шторки в ванну кімнату. Дуже великий вибір різного текстилю. І зараз є хороші знижки на халати, на коврики, на рушники. Рушники взагалі є текстиль турецький, теж дуже хороші ціни, і дуже хороша якість, і величезний вибір рушників, різні кольори, різні, різної товщини, різного розміру. Я не обійшла весь магазин, я втомилась ходити, чесно вам кажу, втомилася ходити.
І, друзі, звичайно, що я зустріла Миколая. Знаєте, що він мені сказав? Окрім того, що я принесла подарунки для своїх дітей, він мені сказав, що якщо ми будемо толерантні один до одного, якщо ми будемо добрі один до одного, якщо ми будемо дружні, якщо ми будемо любити, якщо ми будемо дружити, якщо ми будемо зігрівати теплом і добром один одного, якщо ми будемо допомагати, доки такий важкий час, то, звичайно, перемозі України і е, миру Україні в дві тисячі двадцять четвертому році бути. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайки, за поширення. Обіймаю вас усіх серцем.